Вітаю вас, діти! Хочу сьогодні з вами пограти в гру "Види транспорту" та перевірити, які ви знаєте види транспорту. Розпочинаємо. Розгляньте та скажіть, що тут зображено та який це вид транспорту. Що це, діти? Тролейбус. Це що? Автобус. Це, діти? Машина. Правильно, який це вид транспорту? Подумайте, де він їздить? По дорозі. Він називається, діти, наземний транспорт, тому що він їздить по дорозі, діти. А скажіть, що ж тут зайве? Подумайте, так, правильно, літак, тому що літак – це повітряний транспорт. А ще розгляньте, що тут зображено, діти. Повітряна куля, правильно. Вертоліт. Це що, діти? Літак. А який це вид транспорту? Подумайте. Правильно, повітряний, тому що він літає в повітрі. А що ж тут зайве? Розгляньте. Машина, правильно, тому що це наземний вид транспорту. Розгляньте далі, що тут зображено. Катамаран, корабль та що? Лодка. Правильно. Скажіть, який це вид транспорту? Подумайте, по чому переміщається транспорт? По воді. Це, діти, водний транспорт. А що ж тут зайве? Повітряна куля. Правильно, тому що це повітряний вид транспорту. Куля переміщається по повітрі. Діти, вам сподобалось грати в дидактичну гру? А про що в ній розповідалось? Про різні види транспорту. Повітряний, водний, наземний. У мене буде для вас домашнє завдання. Сфотографуйте мені, будь ласка, різні види транспорту та пришліть ваші фотографії. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!